Всім привіт-привіт, мої чарівні, безмежні, прекрасні підписники! З вами Ярослава Татмурзінова, психолог, експерт із самоцінності. І сьогодні ми будемо говорити на ту тему, яку я не висвітлювала дуже довгий період часу, з декількох причин. Перша причина – це те, що колись, ще пару років тому, мені ця тема була дуже болючою, і я сама проживала все це в стосунках. А друга причина – це те, що я тоді не відчувала в собі, так як не пройшла ще до кінця той стан, ті відчуття, цей ресурс для того, щоб темою ділитися. І сьогодні я вирішила почати розбирати цю тему глибше, тому що я стала звертати увагу, що в мої групи, на мої майстермайнди почали приходити клієнтки із тим запитом, який колись був у мене. І це запит, як же перестати бути мамкою в стосунках, чому жінки взагалі стають в таку роль, про що це говорить і, звісно ж, як це подолати. В нашому менталітеті взагалі настільки прийнято і настільки деформоване уявлення жінки в стосунках, що кожного разу, коли жінка відстоює свої кордони, турбується про себе, про свій стан, все одно дуже багато людей вважають це егоїзмом, вважають її недостатньо якоюсь класною, хорошою. І, звісно, в цьому лежить дуже велика проблема. Хочу поділитися із вами історією, яка відбулася десь 3, а можливо навіть 4 роки тому, коли я із своєю подружкою поїхала на зустріч із старими друзями. Там в основному були дівчата, якісь знайомі нам, якісь не дуже. І я пам'ятаю, як ми з подружкою сидимо і просто слухаємо розмови тих жінок, і ми так переглядаємось одна на одну, просто не розуміючи, в якому світі ми живемо. А розмови звучали приблизно так. Да, я от свого випроводила на роботу, попрасувала йому одяг, наготувала їжу. А ти чула взагалі про цю умовну Дашку, що вона поїхала на цілі 2 тижні, а він, бідний, нещасний, сидить вдома, йому немає чого поїсти, це просто жесть. Яка вона жінка?
І я пам'ятаю, що вже тоді це здавалося настільки дивним і неадекватним, ну тобто це прям різало слух, слава Богу, що мені тоді це різало слух, і я почала розкопувати цю тему разом із темою самоцінності, разом із темою свого стану, тому що в той момент, я пам'ятаю, ми їхали із подружкою, і ми кожна подзвонили, я Владу, вона своєму хлопцю, і ми такі: боже, ви у нас такі класні просто, ми вас так сильно любимо і цінуємо. І ось ця така інвалідизація чоловіка через стан мамки, вона настільки глибоко сидить в нас, що ми дуже часто її не помічаємо і на підсвідомому рівні за батьківськими сценаріями чи за якимись розповідями із дитинства ми просто потрапляємо в такі стосунки. І перш за все хочеться одразу сказати всім тим, хто пише мені регулярно: я от розвиваюся, він ні, як мені мотивувати мого чоловіка, або стосунки останнім часом стали якісь не такі, хочу, щоб мені так само дарували подарунки, букети і так любили і цінували, розкажіть, що робити, як це зробити. Запишіть відео із способами, як отримувати від свого чоловіка подарунки. І я кожного разу відповідала, коли ще відповідала, зараз я на такі повідомлення взагалі не відповідаю, але коли я відповідала, то завжди було: відчепіться від свого чоловіка і займіться своїм життям. Давайте поговоримо про ту жінку, яка або зустрічає такого чоловіка, маминкиного синка, або несепарованого, або такого дуже інфантильного. Поговоримо, що це за жінка. І в першу чергу це та жінка, яка точно не перебуває в контакті із собою, навіть якщо їй здається, що вона суперсильна, супернезалежна. В ідеальних стосунках, які називаються взаємозалежні стосунки, та не співзалежні, не контрзалежні, а взаємозалежні, партнери знаходяться на рівних позиціях. На рівних позиціях двох здорових, цілісних, реалізованих людей.
І коли люди зустрічаються, зазвичай на початку стосунків всіх все влаштовує. Всі в такому закоханому стані, все супер круто. І далі вже частіше всього через рік, а то й на третю кризу в стосунках, люди вже починають помічати одне в одному все те, що їх не влаштовує, і тиснути на той біль. Але проблема ось таких допоміжних методів зробити щось із своїм партнером, бо він якийсь був нормальний, а раптом став хіровий, полягає в тому, що такі жінки зазвичай дуже нереалізовані самі по собі в своїй жіночності, в своїй сексуальності, в своєму стані. Тому що вимагати чогось від іншої людини або завалювати іншу людину порадами, діями і так далі може тільки глибинно невпевнена і нереалізована в собі жінка. І дуже часто ми бачимо такий паттерн, де в стосунках жінка дуже стійка, дуже реалізована, вона заробляє гроші, вона вся така класна, вона ніби має визнання. А поруч із нею чоловік, якому просто-напросто в тих стосунках немає місця. І такі жінки зазвичай досягають успіхів за рахунок контролю себе, за рахунок контролю простору навколо себе, тобто за рахунок чітких дій із тривоги. А коли вони діють так по відношенню до себе, то відповідно всі люди навколо них будуть ними сприйматися через ту ж саму призму. Якщо я хірячу, я така охеренна, я роблю все по максимуму для того, щоб отримати результат, бо я знаю, як це робити, я така вся сильна, я така вся класна, то відповідно такі ж само у мене будуть вимоги до іншої людини. І відповідно цю людину я буду контролювати, тому що мені настільки страшно відпустити контроль, я настільки небезпечно почуваюся наодинці з собою, що тільки контролюючи чоловіка, а.к.а. відрізаючи йому всі його багатства таким чином, я можу почуватись спокійно. Тобто ось це відчуття безпеки – це зазвичай така вторична вигода, яка є в таких контролюючих сильних жінок.
Моя, наприклад, проблема в стосунках була та, що я, правда, не до кінця реалізовувала всі свої бажання і, відчуваючи страх, йшла в звичний нарцисичний радикал. Тобто я йшла в звичний метод, який мені дуже класно допомагав реалізуватися в житті. Тобто я знала, що я можу чітко діяти. Це тоді, коли я розказувала, що я заробляла там 5, 7, 10 тисяч доларів, коли я просто в один прекрасний момент вигоріла і зрозуміла, що я так заробляти гроші більше не хочу. І в стосунках я не хочу пушити свого партнера, який прекрасний сам по собі, а я його ось цією тривогою і відчуттям небезпеки лише подавляю. І мені не хочеться бути такою жінкою. І я пам'ятаю, як довго я працювала із тим, щоб заходити в стосунки з чоловіком не із нарцисичного радикала, який мені допомагає реалізуватись в соціумі, а із стану жінки, а із розслаблення, а із насолоди. І я почала так робити не лише в стосунках, я почала так робити і в своєму житті, в роботі. І тут чарівним способом через стосунки я відкрила те, що заробляти в легкості і в насолоді можна. І це зовсім інші гроші. І це не про побільше, побільше хірячити 24/7, це про максимальну насолоду собою, своїм життям і, відповідно, винагороду від клієнтів, від світу за цей стан. І люди хочуть глибинно почуватися захищено і класно наодинці з собою. І от стан жінки, яка в розслабленні, в насолоді, яка розуміє свої потреби, яка виростила свою самоцінність до дорослої, стійкої, опорної жінки, вона правда незалежна, вона правда класна. Така жінка ніколи не буде просити в стосунках «подаруй мені подарунки», натякати на щось. Ні. Тому що поруч із нею будуть завжди такі чоловіки, чи буде такий партнер, який сам хотітиме бути поруч із нею, дарувати подарунки, дарувати увагу і так далі. Тобто в оцьому глибинному відчутті жінки, до чого кожна Дівчинка може себе доростити, я зараз використовую спеціально дієслово, тому що це дія дорощувати себе щоденно роботою із собою, із своїм ресурсом, із своїми потребами, не з чоловіком, не вивчати маніпулятивні техніки отримання бажаного, не знаю, там, витрачати всі свої кошти на зміну зовнішності чи підлаштування під чоловіка, а саме... <laughs> О, правда. А саме максимально розкачувати своє відчуття свободи, самоцінності, насолоди із собою. Тому що коли жінка заходить в стан мамки, а мамка це як? Я люблю тебе попри все. Ти для мене найкраща людина в світі. Я тобі допоможу, я тобі підстелю, я тебе підтримаю. Уявіть і відчуйте, скільки ресурсу витрачає ця жінка. А жінка і стан жінки – це я люблю тебе за щось. Це дорослий, адекватний обмін, взаємообмін в взаємозалежних стосунках. Це ти даєш мені любов, я даю тобі любов. Я кайфую від себе. Ти бачиш це, ти хочеш кайфувати поруч зі мною, і мені круто поруч з тобою. Це нормальні, здорові, дорослі стосунки. Як тільки у вас починаються якісь ображалки, якісь вимоги, якісь умови, якісь вимагання подарунків, це означає, що ви не знаходитеся в своєму стані жінки. Це ви або налякані, або в тривозі, або ви свої потреби намагаєтесь реалізувати через чоловіка. Це не про стан опори і самоцінності. І оці штуки, їх відслідковування, воно є базовим. Саме тому у мене щоденно ранкові практики, де я повертаю собі цей стан, де я повертаю собі це відчуття себе. Саме тому у мене дуже сильна, класна реалізація і прояв. Тому що без цього я б задовбувала свого чоловіка тим, що ти маєш, ти роби. Ні, мені взагалі діла немає до того, як він реалізований. Мені круто, я його люблю, все. Мені цього достатньо.
І це дуже важлива точка, тому що тільки тоді, коли ви відчуваєте себе істинною, опорною жінкою, тільки тоді ви можете бачити в чоловіках опорних, класних чоловіків. А оці, ой, зараз не можна нормальних чоловіків знайти, всі вообще зіпсувалися, оце стан уже дуже нереалізованих жінок, які в стосунки влітають із тривоги і страху бути наодинці. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, чи відгукується вам це, яка ваша внутрішня жінка, як ви відновлюєте із нею контакт. І, звісно, як завжди, пишіть свої запитання по темі, буду розкривати її потроху, знімати більше роликів. Тому я вас дуже-дуже сильно люблю. Я сподіваюся, що ця тема буде актуальною. Раз була у мене така чуйка. До нових зустрічей. Не забудьте підписатися, не забудьте поставити лайк і підтримати мій канал. Я вас обіймаю і до нових зустрічей.